Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги точний місячний календар на липень дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео ви побачите по днях фази місяця, місячні дні та період місяця без курсу на кожен день липня. Тож, перше липня, субота, зростаючий місяць у Стрільці, тринадцятий та чотирнадцятий місячні дні. друге липня, неділя, зростаючий місяць у Стрільці, а з двадцятої двадцять у Козерозі, чотирнадцятий та п'ятнадцятий місячні дні. Несприятливий період місяць без курсу пройде з шістнадцятої тридцять п'ять по двадцяту дев'ятнадцять. третє липня, понеділок, повня у Козерозі, пік о чотирнадцятій тридцять вісім, п'ятнадцятий та шістнадцятий місячні дні. четверте липня, вівторок, спадаючий місяць у Козерозі, а з двадцятої тридцять у Водолії, шістнадцятий та сімнадцятий місячні дні. Місяць без курсу буде у період з дев'ятнадцятої сорок чотири по двадцяту двадцять дев'ять. п'яте липня, середа, спадаючий місяць у Водолії, сімнадцятий та вісімнадцятий місячні дні. шосте липня, четвер, спадаючий у Водолії, а з двадцятої тридцять три у Рибах, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий місячні дні. Місяць без курсу очікується у період з шістнадцята сорок по двадцяту тридцять три. сьоме липня, п'ятниця, спадаючий місяць у Рибах, дев'ятнадцятий та двадцятий місячні дні. восьме липня, субота, спадаючий місяць у Рибах, а з двадцять другої дев'ятнадцять у Овні, двадцятий та двадцять перший місячні дні. Місяць без курсу буде з двадцять першої двадцять один по двадцять другу дев'ятнадцять. дев'яте липня, неділя, спадаючий місяць у Овні, двадцять перший та двадцять другий місячні дні. десяте липня, понеділок, остання чверть, спадаючий місяць у Овні, двадцять другий та двадцять третій місячні дні. одинадцяте липня, вівторок, спадаючий місяць у Тільці, двадцять третій місячний день. Місяць без курсу пройде з другої години по другу п'ятдесят шість. дванадцяте липня, середа, спадаючий місяць у Тільці, двадцять третій та двадцять четвертий місячні дні.
тринадцяте липня, четвер. З десятої двадцять шість йде спадаючий місяць у Близнюках, двадцять четвертий та двадцять п'ятий місячні дні. А місяць без курсу пройде з дев'ятої години по десяту двадцять шість. чотирнадцяте липня, п'ятниця, спадаючий місяць у Близнюках, двадцять п'ятий та двадцять шостий місячні дні. п'ятнадцяте липня, субота, спадаючий місяць у Близнюках, а з двадцятої чотирнадцять спадаючий місяць у Раці, двадцять шостий та двадцять сьомий місячні дні. А місяць без курсу пройде з п'ятнадцятої тридцять три по двадцяту тринадцять. шістнадцяте липня, неділя, спадаючий місяць у Раці, двадцять сьомий та двадцять восьмий місячні дні. сімнадцяте липня, понеділок, молодик у Раці, пік у двадцять один тридцять один, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий та перший місячні дні. вісімнадцяте липня, вівторок, з сьомої сорок ранку зростаючий місяць у Леві, перший та другий місячні дні, а місяць без курсу пройде з шостої години ранку по сьому тридцять дев'ять. дев'ятнадцяте липня, середа, зростаючий місяць у Леві, другий та третій місячні дні. двадцяте липня, четвер, зростаючий місяць у Леві, а з двадцятої тринадцять зростаючий місяць у знаку Діви, третій та четвертий місячні дні. А місяць без курсу пройде з сімнадцятої нуль вісім по двадцяту дванадцять. двадцять перше липня, п'ятниця, зростаючий місяць у Діві, четвертий та п'ятий місячні дні. двадцять друге липня, субота, зростаючий місяць у Діві, п'ятий та шостий місячні дні. двадцять третє липня, неділя, з восьмої п'ятдесят п'ять ранку зростаючий місяць у Терезах, шостий та сьомий місячні дні, а місяць без курсу очікується в період з сьомої години ранку по восьму п'ятдесят три. двадцять четверте липня, понеділок, зростаючий місяць у знаку Терези, сьомий та восьмий місячні дні. двадцять п'яте липня, вівторок, перша чверть, зростаючий місяць у Терезах, а з дев'ятнадцятої п'ятдесят шість у знаку Скорпіона, восьмий та дев'ятий місячні дні. Місяць без курсу очікується у період з вісімнадцятої години вечора до дев'ятнадцятої п'ятдесят чотири.
двадцять шосте липня, середа, зростаючий місяць у Скорпіоні, дев'ятий та десятий місячні дні. двадцять сьоме липня, четвер, зростаючий місяць у Скорпіоні, десятий та одинадцятий місячні дні. двадцять восьме липня, п'ятниця, зростаючий місяць у Стрільці, одинадцятий та дванадцятий місячні дні. А місяць без курсу буде вночі з першої сорок першої по третю двадцять другу. двадцять дев'яте липня, субота, зростаючий місяць у Стрільці, дванадцятий та тринадцятий місячні дні. тридцяте липня, неділя, з шостої сорок четвертої ранку зростаючий місяць у Козерозі, тринадцятий та чотирнадцятий місячні дні. А місяць без курсу очікується в період з другої п'ятдесят п'ять ночі по шосту сорок другу ранку. тридцять перше липня, понеділок, зростаючий місяць у Козерозі, чотирнадцятий та п'ятнадцятий місячні дні. Таким є точний місячний календар на липень дві тисячі двадцять третього року по днях. Дякую за увагу!